Життя летить так швидко, що ми часто навіть не розуміємо, коли щось відбувається востаннє. Коли востаннє ваша дитина засинала у вас на руках. Коли востаннє ви поправляли їй шарфик перед школою. Коли востаннє несли її додому, бо вона заснула в маршрутці чи в машині. Тоді, здавалось, нічого особливого, просто звичайний день. Коли востаннє мама чекала вас біля вікна, коли востаннє тато допомагав із машиною або лагодив щось у квартирі, коли востаннє мама запаковувала для вас пиріжки чи бутерброди в дорогу. Ми не знали, що це востаннє, бо життя складається саме з таких моментів, тих, що здаються дрібницями, поки не стають спогадами. Саме тому так важливо помічати це. Ті розмови на кухні під час вечері, ті буденні обійми перед виходом, те швидке «люблю» у телефонній розмові. Одного дня саме ці дрібниці стануть найдорожчими, тими, які ми хотіли б прожити ще бодай раз. Тож не поспішайте, обійміть міцніше, побудьте поруч трохи довше, прислухайтесь до сміху, до голосів, до тиші поруч із тими, кого любите. Запам'ятайте їхні очі, їхній дотик, навіть дрібниці, які колись дратували. Бо останній раз приходить непомітно, без прощань, без фанфар, а любов, яку ви даруєте сьогодні, житиме в серцях тих, хто залишиться. Вона не зникає, вона стає вічною.